На початку тижня я думала, що я буду знімати кожен день різні моменти, щось красиве, щось не дуже красиве. Але я не знімала. Потім я думала, а на що тоді щось робити? А потім я так, м-м, я зроблю відео.
Куди я зливаю постійно енергію? Для чого я це роблю взагалі? Для чого мені оця фонова тривожність? Для чого мені себе накручувати взагалі? Тобто, якщо я зараз не можу прийняти рішення, я просто беру і не приймаю. Я признаюся собі в моменті, в своїй правді, в своїй чесності. Я зараз не можу тобі дати відповідь на це запитання. Дай мені, будь ласка, там певний час, я до тебе з цим повернуся. Все. Як буде, що буде? Ну, поїдеш, подивишся. А вийде, не вийде, зорієнтуєшся в моменті, ти не Господь Бог, ти, ти не предугадаєш.
Історія. Досить рутинний, можливо, навіть сірий в якомусь сенсі тиждень, але я не хочу себе стримувати через те, що я думаю, що, можливо, цей тиждень буде сірий. Просто я його так живу, і мені хочеться це зберегти. От. Більше скажу, що частково я пишаюся тією рутиною, яка зараз є, через вранішнє прокидання, через пошук будь-якої нагоди сходити на двір, як от зараз, наприклад, треба взяти пігулочки, е- от, або просто млинці в Галі Байлоній. І та, мені хочеться, хочеться показати таке просте життя, яке воно є, з рум'яними щічками. Сьогодні досить легко дається робота. Може це бути пов'язано з тим, що це понеділок, а понеділок зачасту такий, наче легший день. Бо ти такий, о, вихідні закінчились, я готова працювати. Але ти не перебільшуєш, тобто ти так працюєш в міру. <laughs> От, і після навчання теж окей, бо я сьогодні взяла історію на математику, я вчора дуже багато часу на математику потратила.
Виснажилась, змінила собі знову підхід, тому що книга, яку я купила, вона дуже useless. Я злюсь, бо вправи складні, хоча до простої теми, і там вони не пояснюються, ну, тобто не можна зрозуміти самому, не маючи якогось бекграунду, як зробити цю вправу. А я цей бекграунд хоч, може, і маю, але я не пам'ятаю взагалі нічого практично з шкільної програми. І тому я вирішила завантажити книги шкільної програми і проходити їх.
Там так красиво за вікном. Ну, воно красиво, коли ти це романтизуєш. Типу туман, знаєш, це пташечки. Дуже красиво.
Щоб погрітися на сонечко і дати шкірі трошечки вітаміну Д органічного. А сонечко ховається. Ну нічого, я знайду. Там і сосиска в тісті, і кофе. Сонечко знайшла, кофе взяла, сосиску в тісті попробувати теж взяла.
У мене день то свято насправді.
Це перша зима, коли так холодно. І так часто холодно. Субота. Ну ж мало би сонечко вийти, а не оце все. Щоб сонечко світило, всіх освічувало. У мене є одна справа, яку я перекладаю з дня на день. Поприбирати в шкафу знову, поскладати речі свої ж. І я це зараз зроблю. І це буде остання справа цього тижня, яка хвостом тягнеться з дня на день. Я сьогодні думала про те, що я не відчуваю себе належною до театральної спільноти. І я не знаю, чи я взагалі маю себе відчувати, і чи взагалі будь-яка людина якимось чином себе відчуває. Можливо, для того, щоб взагалі не було таких думок, треба бути серед людей, які горять тим же самим, чим гориш і ти, або хочуть того самого, чого хочеш ти. Але коли я сьогодні була на навчанні, ну, на лекції, вірніше, на лекції про театр, я зловила себе на думці, що я наче відчуваю себе чужинцем трохи серед юних, дуже амбітних людей. От. Ем...
Мені чомусь захотілося це озвучити. Я не знаю чому і для чого взагалі, але таке відчуття було. І мені цікаво, чи коли-небудь це відчуття зміниться. Хм. Ну і не те, щоб мене ці думки, це відчуття якимось чином в чомусь обмежує. Ні. Але просто сам факт, що вони в цілому з'являються в моїй голові, мені просто цікаво, чому так. Я думаю, що це пов'язано з тим, що типу я на цьому етапі, <laughs> такому, як наче е, в божественній комедії майже. Е, ну, ти ще не там, але ще й не тут, але вже й не тут. От і у мене таке відчуття. Я ще не там, але і не тут вже. Е... Останнє відео на фоні ялинки. Ми зберемо сьогодні ялинку? Ми зберемо сьогодні ялинку. Останнє відео на фоні ялинки!
See those birds gonna cross the sky. Three thousand miles they fly. How do they know which way to go? Somehow they always seem to know. They say the mother nature in everything we see. Wish I had a little Mother Nature in me. Wish I had a little Mother Nature in me.